Куди поїхати взимку в Китаї? Сьогодні я опинився в провулку Нанлуогусян. І це обов'язкове місце відвідування для туристів у цьому місті. Поїхали! Останнім часом традиційна зимова закуска північного Китаю танхулу стала дуже популярною в інтернеті Китаю. І я почув, що там є крамниця, де виготовляють танхулу завдовжки 1 метр. Уявляєте, дуже довгий. І зараз ми йдемо і подивимося, як це буде. Один метровий танхулу. Поїхали! Друзі, ми вже тут. Тут можна готувати метровий танхулу. Зараз поїдемо. Поїхали. 你好。
你好。
你好，我听说咱们这块可以做1米长的大糖葫芦。
是的，可以。
那我们今天可以体验一下吗？
可以的。
好，谢谢。那我们好。
不客气。在这边，这边是我们的操作间。
那我问一下，我们做1米长的糖葫芦需要哪几步？
我们需要先挑拣山楂，然后把它清洗一下，然后再烘干，然后再去核，再穿串儿、蘸糖，然后就可以穿上面了。
Процес приготування танхулу хоч і не складний, але для створення дійсно смачних танхулу потрібні особливі вміння. Спершу важливо вибрати соковитий і стиглий плід, щоб максимально відчути його природний кисло-солодкий смак. Після видалення кісточок слід нанизують на шпажки. Найважливіший етап – приготування цукрової карамелі. Для цього потрібно використовувати одну пачку білого цукру та 300 мл чистої води. Якщо варити карамелі занадто довго або надто мало, це може вплинути на смак. На завершення слід, покритий карамеллю, залишають висихати природним шляхом. Як наслідок, він стає хрустким і неймовірно смачним. Друзі, зараз тільки залишився останній крок для створення танхулу завдовжки 1 метр. Просто з'єднати колодки шпажки разом.
Друзі, дивіться, це зазвичай танхулу, це метровий танхулу, дивіться. Один, два, три, чотири. Дивіться, ось це. Якщо ви приїдете в Китай до Пекіну, обов'язково спробувати ось це танхулу. Дуже смачно і дуже підходить взимку їсти. Після того, як ми зробили танхулу, виявилося, що багато людей прийшли її купити. Коли ми знімали, якраз прийшов кур'єр, щоб забрати метрову танхулу.
送到大兴天宫院35公里。
Його завданням було доставити її в район Дасін, що розташований за 35 кілометрів звідси. 拜拜拜拜，一路顺风。 Нанлогусян – це один із найстаріших районів Пекіна. Тут туристи можуть прогулятися вузькими традиційними вуличками, хутунами і насолодитися жвавим життям на торговій вулиці. 你好，你是哪儿来的？
河北。
啊，今天买个这么大的糖葫芦，怎么吃回去？
回去跟家人一起分享。
你好，你来自哪里？
我来自河南。
来到北京什么感觉？
很激动，因为四合院儿很漂亮。
I'm from Greece.
Okay. How long you have been in Beijing?
I arrived just today.
Today?
Yeah, a few hours ago. It's a transit flight, so I won't stay too long, unfortunately. Maybe on the way back, you know, for more. But so far the impressions are, yeah, they're great.
Do you like Beijing? Why you come here, Nanluoguxiang?
Yeah, I like it. I like it a lot. The people are friendly. Although you don't show it, you're not like, wow, wow. But you are very, very friendly. Yeah, I really like it.
Сьогодні тут я зустрів багато туристів з різних міст Китаю і різних країн. І всі вони були вражені Пекіном. Я вважаю, що кожен, хто відвідає це місто і полюбить його. Тому що в Пекіні ви можете відчути багатство китайської історії і культури, і можна скуштувати різноманітні смачні делікатеси. І Пекін взимку має особливу чарівність.